Ліплення на дотик – це проєкт, у якому виготовляють скульптури з глини у темряві. Про подробиці розпитаю гостей студії. Представляю вам у нас Іва Стішун, це активістка, арт-кураторка, художниця, декораторка, а також слабочуюча. Владислав Юдін – це скульптор, і Дмитро Крупка – громадський активіст. Доброго ранку, шановні гості.
Добрий ранок.
А, пані Іво та пане Владислав, це ваш спільний проєкт, наскільки я знаю, «Ліплення у темряві». Іво, будь ласка, роз, розкажіть, будь ласка, чому, чому ліплення у, тер, у темряві, чому ліплення на дотик? Що це таке?
Ну, все почалося з того, що ми запросили е, тих, хто не бачить, на нашу виставку «Людський фактор», де була ціла зона, яка так і називалася «На дотик». Там можна було все мацати, все дивитися руками. І е, до нас прийшли хлопці та дівчата з гімназії Короленка. Їм так сподобалося, що ми вирішили цю тему розвивати далі, бо було дуже цікаво розпочати діалог між автором та глядачем, як люди бачать руками, як вони відчувають мистецтво, як вони його розуміють. І ми побачили, що діти настільки е, глибоко занурювалися у те, що е, було на виставці, вони прагнули зрозуміти мистецький витвір, зрозуміти ідею автора, і нам сподобалося, як вони е, сприймають все глибоко та чуттєво. І ми е, зробили майстер-клас, як, з яким можна їздити до них або запрошувати до себе. І перший майстер-клас пройшов у гімназії Короленка якраз для дітей, які не бачать. І далі вже пішло е, діло так, що всі захотіли побувати на цьому майстер-класі, і ті, хто бачать, також.
Резонанс пішов.
Е, Вони захотіли відчути себе теж на тому рівні, коли ти в темряві не бачиш, але відчуваєш форму руками, і відчути це як квест такий, який Діма робить для людей, коли проводжає їх вулицею. А так це ми проводжаємо їх в мир, в світ мистецтва, у світ форм. І я думаю, скульптор <laughs> набагато більше зможе розказати, як це відбувалося.
Буду намагатися.
Так, будь ласка. Угу.
Просто <clears throat> що цікаво, що е, в образотворчому мистецтві е, від людини дуже багато м, вимагає справи від глядача. От, і в скульптурі це дуже важливо, що тобі треба її как би, е, обходити, е, дивитися на неї осторонь і споглядати, щоб якось, якось її зрозуміти. Ось, тобі треба дуже м, використовувати очі свої і как би, розуміння. От, коли світ вимикається, в тебе как би, таке розуміння, як е, подивись, ви- пов- подивитися на предмет осторонь, е, немає. Тому ти його вивчаєш как би, з точки збору, е, точки, з точки зору простору. Ти якби ст- становишся простором і дивишся на скульптуру, на форму, как би оголену, без, без е, ж- кольору, там, живопису та графіки. Ось, і мені саме це цікаво, що це е, как би, е, м, кра- може краще вивчання скульптури. Ось, і я как би, е, подумав, що треба цим діл- ділитися з людьми, тим, що ми знайшли з Івою, цей, цей діалог новий. Ось, і якось розмовляти. Що саме цікаво, що от люди е, незрячі, вони якраз використовують е, скульптуру, щоб якось їм було цікавіше та <clears throat> зручніше жити. І вони как би, е, самі живуть в скульптурі.
Угу.
От завжди.
Ми бачимо зараз на фото, що це ліплення у темряві, але є світло все одно.
Так, е, світло, воно е, тільки для мене. Я як людина, яка керує ці, цим процесом, е, мені все ж таки незручно, коли <clears throat> я якось заважаю людям, які працюють. І мені, м, как би для мене був, є, е, є світ, такий чер- червоний промінь, щоб я хоч трош, трошки бачив людей і мог до них підходити і казати, що їм потрібно, як їм потрібно далі йти, щоб досягнути мети.
Скульптури, що врешті мало вийти, так? Який у вас був задум творчий і що це за скульптура мала бути?
Ну, справа в тому, що е, поки как би, головною метою є е, створення, е, как би, зробити просторову уяву людини, щоб вона розуміла простір. Ось, і поки ми вивчаємо, от на фото е, видно, ми поки вивчаємо геометричні ф- фігури на майстер-класі, де людина їх е, вивчає на дотик і е, фіксує е, в пам'яті саме е, те, що вона від дотику відчула. Как би, вона має не е, <clears throat> как би, е, в голові уявити собі, як вона виглядає, саме, ну, з погля-, как би, від, від очей, що вона бачить осторонь, і це щось е, запам'ятати. А вона саме дотик.
Я хотіла додати, що е, насправді ну, було цікаво зрозуміти, як сприймають люди, які не бачать, як вони сприймають цю форму.
Да. Да, як вони...
І ми зараз досліджуємо сприйняття людей, які не чують, не бачать. От я, як не чуюча, хотіла зрозуміти, як бачать ті, хто не бачить. І розпочалося саме як дослідження.
Як експеримент е, зробити видимим те, що невидиме. Ну, тобто зрозуміти один одного і зрозуміти, як ми все сприймаємо, і як може мистецтво бути е, більш інклюзивним, більш доступним, щоб ми всі були в одному полі мистецтва і культури.
Пане Дмитро, мистецтво доступне для вас? Що сподобалося на майстер-класі? Як це ліпити на дотик?
Дивіться, ще коли в школі я вчився, то кожна дитина в школі завжди ліпила щось з пластилину, там, і, або ще щось там. Але, розумієте, ніхто ніколи не розповідав правильну техніку ліпіння, як ліпити. Тому насамперед було дуже цікаво е, познайомитись з технікою, як ліпити. Це було перше, що для мене було цікаво і для мене було незвичним. Ну, а друге, розумієте, коли є рядом скульптор, людина, яка вміє надихати, то вже відчуваєш, що якщо вже не просто вже що якусь фігуру або щось ліпиш, а вже намагаєшся якось вже і, і якусь душу вкласти в то, що ти ліпиш. Бо якби, ну, вже цікавий такий інтерес, вже інший, інший підхід до того, що ти виліплюєш.
Е, Іва сказала, що це такий проєкт, де і ви можете допомогти, так, людям, які хочуть зрозуміти, як, наприклад, відчуває простір, відчуває світ незряча людина або людина з порушенням зору.
Ну,
Як ви допомагали тим, хто прийшов на майстер-клас?
ну, по-перше, тим, що я людина, <laughs> яка не потрібно для мене світло вимикати. Мені було б однаково, чи є світло, чи нема світла. Це перше. А по-друге, все ж таки, розумієте, якби руки – це основний інструмент для незрячого. Тому, ну, то, що людина бачить очима, дивиться, то я це дивлюсь через руки. Тому якби вже, вже сам факт, що я через руки щось виліплюю, це для людини вже є якийсь такий зразок.
Угу. Стосовно того, що е, майстер-клас, наскільки я знаю, це лише м, набирає обертів, розвивається цей проєкт, і він був лише вдруге, наскільки я розумію, правильно?
Е, ну, е, всього поки що було три майстер-класи е, в е, й- е, інтернаті Короленка, потім в Оч- е, в Очагу та е, е, в Худпромлофті, які вик- використовують фото.
Угу.
І зараз от сьогодні буде ще майстер-клас от, е, в Академії педагогічної, так, для е, студентів, які вивчають, які, м, вивчають е, дефектологи, так?
Ну, тобто з'явився запрос на це, люди цікавляться цим, саме як студенти-дефектологи хочуть зрозуміти, як працювати з дітьми з різними обмеженнями саме сприйняття.
Студе-
І ми збираємося розвивати цю тему. Це людський фактор. Він розпочинався як те, що об'єднує людей, бо усі ми буваємо вразливі, усі ми буваємо у якомусь незручному становищі, і допомогти один одному зрозуміти одне одного. І це будуть і майстер-класи з ліплення, і speaking-клаби жестовою мовою. Ось у суботу буде speaking club у Pride Hub о вісімнадцять тридцять. І до нас прийде навіть американець, який зацікавився, написав мені: о, що це таке, я хочу прийти, бо він глухий, він приїхав у Харків і зараз навчається жестовій мові російській і українській, щоб розуміти людей. І він зацікавився таким форматом, і це дуже приємно, бо люди самі пишуть і цікавляться, як, що, що це. Ми хочемо спробувати, ми хочемо більше бачити одне одного, більше чути, більше розуміти. І різні люди об'єднуються для того, щоб експериментувати і спілкуватися, і досліджувати усі можливі зв'язки між ними.
А до речі, от навчитися розмовляти жестовою мовою, як це можна зробити і взагалі скільки часу, ну, на це може піти? От у людини, яка, наприклад, не стикалася з цим і не має досвіду е, відповідного.
Ну, завжди здається, що це буде складно, але саме створення простору довіри, безпеки, коли люди можуть спілкуватися вільно, і ми сиділи на майстер-класах за великим столом напроти одне одного, ми відчували одне одного. І саме створення такого простору робить можливим те, що нам здавалося неможливо. Люди роблять те, що ніколи не робили. І це для них якийсь новий досвід, емоційний, новий досвід спілкування. І я дуже була рада, коли Дмитро відгукнувся на запрошення, а потім розказував свої враження, як його переповнюють емоції. І нам теж це дуже приємно, бо головне – це те, що люди відчувають, що вони можуть робити щось незвичне, нове і цікаве.
Пане Дмитро, ви дуже активно на своїх, на своїй сторінці у Фейсбуці ділилися враженнями і досить емоційно, насправді, все це виглядало. В нас, на жаль, ми вже маємо завершувати наш ефір, але от наостанок сьогодні гості сказали, що сьогодні відбудеться майстер-клас, так? Чи плануєте ви його відвідати? І взагалі, наскільки такі от мистецькі проекти, вони допомагають зробити інклюзивними творчість та мистецтво?
Розумієте, насамперед, якщо подивитися, якусь скульптуру оглянути, її можна просто пальцями провести, там, подивитися, який ніс, які брови, там, які очі, яке чоло там, і все.
А може подивитися так, що можна зрозуміти, на, на, наприклад, там, чи е, посміхається, чи якийсь е, серйозний вигляд у цієї скульптури. І якщо більш глибше дивитися і навчитися дивитися глибше, то вже якби це великий плюс для того, щоб зрозуміти витвір е, людини, яка цю скульптуру створила. А що стосується, чи буду відвідувати я цей майстер-клас, чесно кажучи, ще не знаю, бо трохи багато планів, тому я думаю, що ми поза ефіром вирішимо це питання.
Я вам дякую, шановні гості, що прийшли до нас, і успіхів вам у всіх е, проєктах, е, які ви робите. Дякую.